Привіт! Будьте уважні, тому що зараз я буду вам показувати свою психофізику. З дитинства мене батьки називали Ігор, хоча я себе таким не вважаю. Але насправді Хлиставчук Ігор, мені двадцять вісім років і я актор. М-м, чому люди йдуть в акторство? Важко дати якусь однозначну відповідь, проте за себе можу сказати напевне, тому що мені подобається проживати різні життя. Мене з дитинства завжди лякала думка про те, що потрібно буде прокидатися кожного дня, їхати в якесь одне місце і робити якусь одну роботу. Тому акторство. З моїх досягнень я випускник Ukrainian Film School, акторська майстерня Максима Михайліченка. Також свій час закінчив музичну школу по класу фортепіано і співав в хорі вісім років в партії тенор. Також володію базово італійською, польською та англійською мовами, українська моя рідна. Буду радий співпраці. Дякую вам за увагу!